Друзі, всім привіт! Сьогодні я хотів би з вами поговорити про об'єктно-орієнтоване програмування, тобто О О П, і про ті моменти, якими його можна постійно тренувати. І дати вам поради, точніше, лише одну єдину, як на мене, найважливішу пораду, за допомогою якої цей скіл можна постійно прокачувати. Справа в тому, що коли ви тільки вивчаєте свою лише першу мову програмування, то зіткнутися з О О П вам доведеться, якщо не одразу, то дуже-дуже скоро. Звісно, це залежить від мови програмування. Якщо ви вивчаєте там JavaScript, то до О О П взагалі справа може не дійти. Але якщо ви вивчаєте там C-Sharp, Java, Python чи, можливо, навіть P H P, то гарне розуміння об'єктно-орієнтованого програмування вам буде дуже-дуже на користь. Взагалі ж то нічого складного там немає. Ви доволі швидко будете орієнтуватися в тому, що таке класи, об'єкти, наслідування, інкапсуляція, інтерфейси, поліморфізм і всілякі там принципи SOLID. І зможете дуже швидко написати свій перший клас, який не дасть вам ніякої там помилки. Але проблема в тому, що у майже всіх новачків і, на жаль, у доволі великої кількості досвідчених розробників, або, давайте скажемо, не новачків, існує проблема, коли вони не мають абстрактного мислення і не вміють проєктувати той код, який вони невдовзі будуть писати. Ось, наприклад, інтерфейси. Нафіга вони потрібні? Що вони по факту дають, для чого вони існують і чим допомагають? І для чого їх робити не просто так, щоб були, а реально, чим вони вам допоможуть. Або, наприклад, чому всередині класу не функції, а методи. І це дуже важливо, тому що нерозуміння цього приводить до того, що в клас накидуються якісь функції, які взагалі не мають до нього жодного відношення і взагалі між собою ніяк не взаємодіють. І це виходить так, що клас – це по факту набір якихось функцій. Я це називаю смітником. І ви можете скільки завгодно про це читати, можете скільки завгодно дивитись відео, і вам буде зрозуміло, що вам там намагаються донести, але це по факту вам нічого не дасть, поки ви не почнете це тренувати. Нещодавно я подивився у свій паспорт і зрозумів, що мені вже дуже скоро, через кілька років, буде сорок рочків. А це значить, що наступає криза середнього віку і потрібно купляти мотоцикла собі. Але проблема в тому, що я не вмію нічого їздити на ньому, і тому я вирішив піти до мотошколи для того, щоб отримати категорію А. І взагалі ж то з мотоциклом така ж сама історія, як і з О О П, там нічого складного немає. Це взагалі доволі проста штука, тому що поки ти на ньому їдеш, і, що цікавіше, як найшвидше ти їдеш, тим він більш стабільний і на ньому не можна впасти. Але це поки ти їдеш прямо по прямій, як струна дорозі, де нікого взагалі немає. А коли тобі треба маневрувати, гальмувати, з'являються інші учасники дорожнього руху, там всілякі там пішоходи, світлофори, повороти і таке інше, ось тут вже і починаються проблеми. І е, на останньому занятті Мій інструктор каже мені: сьогодні ти будеш е- вчитися гальмувати. Чудово, думаю я, тому що що-що, а підторможувати іноді я вмію дуже добре. Але тим не менш, він буквально за п'ять хвилин мені е- пояснив саму, сам принцип гальмування. І там все дуже просто, тому що єдине ваше завдання – це те, щоб не заблокувати переднє колесо і не е, різко навантажити передню підвіску мотоцикла. Для того, щоб не стати на переднє колесо, це називається у них стопі, і не перекинутись через кермо по ітогу. Тобто це повинно працювати таким чином. Спочатку ти перші пару секунд натискаєш не дуже сильно, а потім сильніше, сильніше для того, щоб потім зупинитись. І це все зрозуміло. Навіть я вам за хвилину щойно все це переказав. І я почав це тренувати, пробувати, в мене навіть почало виходити. Але він мені каже, що сьогодні ти це робиш цілий день. Просто розганяєшся до там, двадцяти-тридцяти кілометрів на годину, гальмуєш і так всю годину, а можливо ще й наступну. І це ти робиш для того, щоб натренувати свій мозок робити ось цей рух. Спочатку не сильно, потім сильніше, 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 для того, щоб скоротити свій гальмівний шлях на якомога менше, а і тим не менш не заблокувати переднє колесо. І ось найголовніше, що він каже, що ти повинен це натренувати в таких лабораторних умовах на нашому майданчику, де ні, нема ніяких інших учасників дорожнього руху, нема пішоходів, від е, автомобілів, перехресть, світлофорів і таке інше. Щоб ти сфокусувався тільки на тому, що тобі треба. І це треба для того, щоб коли ти виїдеш до міста, щоб ти е, <laughs> прожив якомога довше. І ось ви, напевно, вже зрозуміли, що я такий собі джун у мототематиці, і все, що відбувається навколо на дорозі, це ваша, по факту, перша робота, де існують всякі там таски, завдання, рутина якась, керівництво і все інше. І ваше завдання натренувати те, що вам треба, в нашому випадку О О П, в таких собі лабораторних умовах. Тому що я вам одразу е, скажу, що в переважній більшості випадків на своїй першій роботі вам, ви, безумовно, отримуєте досвід. Це дуже велика річ, важлива і, і це дуже круто. Але ви там не натренуєте і не отримуєте великого досвіду в тому, щоб щось проєктувати. Навіть такі невеличкі речі, як класи, об'єкти і таке інше. Тому що, скоріш за все, вас посадять на якийсь вже існуючий проєкт різного масштабу, де ви будете робити якісь малесенькі штучки, якісь локальні речі, Е, копатися в якомусь легасі говнокоді для того, щоб накидати ще кілька шарів свого говнокоду. Друзі, ми зараз продовжимо. А поки що я хочу вас запросити на свій телеграм-канал, де я намагаюся викладувати регулярно якісь речі, які, можливо, не тягнуть або не тягнуть на повноцінне відео, або якісь е, свої думки по будь-яким темам, які стосуються лише програмування, ніяких там дуркуватих картинок або новин. Дякую, продовжимо. І так може продовжуватися доволі тривалий час. І тому єдиний спосіб, як це можна натренувати, це вдома якимось іншим чином. І реально існує кілька таких е, дефолтних порад. Дехто каже, що треба постійно читати, вивчати код на GitHub. Ну, я вам скажу, що це така собі ідея, ну, принаймні це не на першому етапі, тому що там написаний код е, кимось, там якась логіка, і вам буде дуже складно, і це майже нічого не дасть. Потім, можливо, і скоріш за все навіть. Ще існує така річ, як LeetCode. Що таке LeetCode? Це такі завдання для розробників, частіше за все якісь там на логіку, для того, щоб ви могли їх вирішувати. Існують навіть спеціальні сервіси або платформи, де ви можете зареєструватися і таким чином розважатися. Ну, це теж можна використовувати. Я, наприклад, не дуже люблю так проводити свій час. А от що я постійно робив, всім раджу робити і іноді роблю і зараз залюбки, це проєктувати, а потім писати свій власний код. Не ті якісь завдання, які вам хтось придумав там на роботі або в цьому літкоді, а свої власні. Описувати за допомогою О О П свої якісь власні ситуації або конструкції. І ось буквально вчора е, у мене відбулася розмова з одним моїм знайомим. Е, якраз на цю тематику ми розмовляли на те, як е, тренувати об'єктно-орієнтоване програмування, його розуміння та це абстрактне мислення. Ось я йому кажу, ось ти живеш в місті, у тебе кожен день відбуваються якісь події. Ти їздиш постійно якось на роботу, контактуєш з якимись людьми і таке інше. Ось візьми якусь ситуацію зі свого життя. Не треба весь день одразу брати. Візьми якусь лімітовану ситуацію. Наприклад, ти виходиш із квартири, натискаєш кнопку ліфту, заходиш в ліфт, натискаєш кнопку якогось поверху або паркінгу, або першого поверху, спускаєшся, о, тривога, спускаєшся і їдеш е, по своїх справах. Не треба далі. Ось візьми цю ситуацію і спробуй описати всі ці процеси, тебе як е, об'єкт, ліфт як об'єкт, твій будинок як об'єкт, і описати все за допомогою О О П класів. І ось через якийсь там час ти напишеш всі ці класи, і у тебе вийде якийсь е, шматок коду. Спробуй трішки поглиблитись в питання. Наприклад, е, Ти живеш в будинку. В будинку може бути декілька під'їздів. В кожному під'їзді може бути більше, ніж один е- ліфт. І в ліфті можеш їздити не тільки ти, і все це на, рі... і все це на різні поверхи. До того ж, ліфти можуть бути або пасажирські, або для вантажу. І в ліфтах є якась певний ліміт по вазі, які, яку вони можуть підіймати. І у людини є якась певна вага, і інші якісь фактори, які тобі будуть здаватися логічними. Не треба дуже сильно поглиблюватись по типу, там, чи написано в ліфті «Цой жив», або підпалений там кноп, кнопки чи ні. Ні, щось логічне, але більш-менш поглиблене. І ось тоді, коли ти задаш собі оці питання, ти зрозумієш, що той код, який ти написав, взагалі нікуди не годиться, і ти не зможеш за допомогою того коду описати і вирішити всі ці питання. І тобі прийдеться, доведеться його переписувати. І ось через кілька ітерацій у тебе вийде щось більш-менш схоже на те, що тобі треба. Але ти можеш зрозуміти, що коли ти намагаєшся вирішити якісь проблеми, ці питання, які ти собі назадавав, у тебе виходить, що ти створюєш якісь дуже дивні класи або їх велика кількість. Тобто на початку все було супер, а потім, коли воно почало розростатися, то ти бачиш, що щось не то. І ось тут дуже важлива річ, тому що тобі треба це видаляти і переписувати заново, поки воно тобі не почне подобатись. А для цього тобі ще потрібно буде, коли ти будеш бачити, що класи твої е, <laughs> постійно плодяться, то тут вже доведеться розбиратися ще й з, е, з паттернами програмування. До речі, у мене є плейліст, десь тут буде підказка, де ти можеш побачити деякі е, паттерни, зрозуміти, як вони працюють. І тут важлива річ, як я вже сказав, якщо тобі хоча б на секундочку буде здаватися, що твій код не подобається тобі, або ти не розумієш, що там взагалі відбувається, це вже невірно. Ти десь звернув не туди, і тобі треба переробляти. І важлива річ в тому, що тобі не треба там щось міняти прямо в самому коді. Ідеально буде це створити окремий проєкт заново і там вже писати начисто. Справа в чому, що цей код, який ти будеш писати, він же нікому не потрібен буде. Він не буде нічого робити, і по факту він не має ніякого сенсу, і він потрібен лише для того, щоб ти натренувався. І після чого його можна буде просто видалити. Все, він зробив всю свою справу. І ось чому дуже важливо, щоб він тобі подобався, і він був ідеальний на той момент, на якому ти, на якому етапі ти зараз розбираєшся, вчишся.
Тобто, якщо тобі здається, що він не подобається тебе, некрасивий, можливо, для мене <laughs> це велика проблема, або ти не розумієш, що там відбувається, або ти починаєш робити щось безглузде, на твій погляд, все, це невірно, тобі треба переписувати все це. І чим далі ви будете розбиратися, тим ви будете помічати, як ваш підхід або мислення при створенні класів взагалі змінюється. І колись ви зрозумієте, для чого потрібні інтерфейси і чому потрібно починати код саме з інтерфейсів, а не класів, а потім їх об'єднувати інтерфейсами. І для чого вони взагалі потрібні. І це дуже важлива річ, тому що таким чином ви можете дуже е, круто розбирати будь-яку задачу ще й на етапі, коли ви нічого не писали жодної, е, жодного рядка коду. Звичайно, крім того, що вам повинен подобатись код, я раджу вам пам'ятати постійно кілька моментів. По-перше, як я вже сказав, класи. Класи – це не просто набір якихось функцій, ні. Це код, який описує ваш майбутній об'єкт мови програмування, а також методи взаємодії цього об'єкта з іншими об'єктами. І з цього виникає наступна річ. Ці методи. Якщо метод всередині класу не має сенсу для будь-яких інших об'єктів, то він не має бути публічним, він має бути приватним або protected, дивлячись, яка у вас там ситуація. До того ж, якщо ми говоримо про методи, метод повинен називатися, мати таку назву, щоб одразу було зрозуміло і однозначно зрозуміло, що воно там буде робити. Це така собі самодокументованість коду, щоб той, хто буде читати ваш код, йому буде, було дуже легко зрозуміти, що там відбувається. Звичайно, якщо ви бачите, що код, код десь дублюється, це вам повинно вже не подобатись і вам треба щось переробляти. І ось це ось ті моменти, які я постійно бачу, коли методи названі або виконують Бог зна що. І це навіть не стосується побудови системи класів. Це в межах одного класу якась фігня відбувається. І це мене, вибачте, дратує. І на мою думку, тільки так можна розвивати ось це абстрактне мислення і е, можливість проєктувати свій код. Тому що, навчившись його це робити на якихось класах і якихось видуманих ситуацій, тобто не видуманих, а взятих з реального життя, потім ви зможете проєктувати все більш і більш складні системи, і потім вже архітектуру взагалі якогось проєкту, мікросервісів тощо. Бо дуже важливо саме проєктувати код, а не просто його писати. І те, і це те, що відрізняє розробника від програміста. Тому що якщо ви просто пишете код, тобто ви програміст, я, я люблю так назвати, програміст – це той, хто пише код, то у мене для вас дуже неприємна новина, і це штучний інтелект. Бо дуже скоро він це буде робити набагато швидше і набагато якісніше. І вам треба якась конкурентна перевага. І ось О О П і абстрактне мислення, вміння проєктувати системи, код, будь-що – це одна з тих речей, яку вам треба постійно тренувати і розвивати її. І я не буду говорити, що це якийсь правильний шлях. Ні, можливо, взагалі ні, але давайте так, оскільки це мій канал і я маю певний досвід, тому я буду давати поради ті, які я вважаю найважливішими. Друзі, дякую вам за перегляд та витрачений час. Якщо це було комусь цікаво або корисно, не поскупіться на лайк та якийсь там коментар. Якщо вам не сподобалось, поставте мені дизлайк. Звичайно, підписуйтесь на канал в Ютубі, на канал в Телеграмі. І до нових зустрічей. Пока.